Шановні пасажири, доступ до будівлі Київського залізничного вокзалу можливий лише через центральний та південний входи, на яких проводиться додаткова перевірка пасажирів та багажу. Ми піклуємось про вашу безпеку. Приносимо вибачення за незручності та просимо пасажирів прибувати на вокзал заздалегідь. Шановні пасажири, продовжується посадка на швидкісний поїзд Інтерсіті номер сімсот сорок дев'ять сполученням Київ-Ужгород. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Причіпні вагони сполученням Київ-Відень знаходяться зі східної сторони вокзалу.
Dear passengers,